Ви шукали офіційний автомобіль за 10 тисяч доларів? 10 500.
Пешо. Peugeot коричневого кольору 2015 року випуску, 73 тисячі кілометрів пробігу, офіційний автомобіль, два власника. Візуально, а як тобі візуально?
Мені подобається Peugeot 2008, ти ж не сказав, яке це Peugeot?
Купила собі би таку?
Купила би собі таку.
Тобі личить. <laughs> Це офіційний автомобіль, усього три фарбованих елемента. Капот, крило, дверця, дверця, дверцята. Без шпаклівки, без критики. Всередині шкіряний чорний салон. Як тобі салон?
Шкіряний салон. Добре. Що є? Клімат-контроль є?
Клімат-контроль є.
Підігрів сидінь є?
Підігрів сидінь є. Панорама.
Панорама є?
Панорама є. Безключовий доступ є?
Є.
Безключового доступу немає. У нас іде мультикермо з підрульовими лепестками. Ось такий ключ, до речі, їх в комплекті у нас двоє. Є історія обслуговування офіційного дилера. Ось така штатна сенсорна мультимедіа з карплеєм, з парктроники спереду та ззаду. Який тут двигун?
Хороший.
1,2.
А мог сразу сказать, чтобы я ответила.
Пісня. Пісня.
Еще раз спрашиваю.
Який тут двигун?
1,2.
Який він?
Бензин.
Надійний?
Надійний.
Економний?
Максимально.
Максимально. Клімат-контроль, круїз є?
Круїз. Круїз.
Багажник, багажне відділення. Нормально. Тумбочку, табуреточку, коробочку. Покласти можна другий ряд сидінь, ну і типу щось перевозити. Автомобіль по місцю. О, по місту.
По місту.
Автомобіль по місту. Компактний, його можна перепаркувати де хочеш. В принципі, по габаритам немає ніяких нарікань. З технічного боку.
А ти казав, яка коробка передач?
А ти?
А я казала.
Автомат у нас тут стоїть. З технічного боку вона повністю обслугована, готова до будь-яких перевірок на станції. Останнє ТО 1000 км тому, масла фільтра по двигуну, з ходової частини немає ніяких нарікань. Оригінальні легкосплавні диски стоять, до речі, класні гуми зимові Bridgestone. Ну, потім можна буде переобути. Тому що інформацію можна подивитися на.
На нашому сайті Автопарк.ua, а Автопарк.ua ви знайдете в шапці профілю.
А що по лізингу?
Лізинг можна. Трейд-ін можна, з ПДВ можна.
Скільки першого внеску?
Я не знаю.
200 першого внеску в лізинг, Trade-In, ПДВ, Сумська 2, з 9 по 7 чекаємо на вас.